На житломасиві «Перемога» Світлана Ковальська мешкає більше сорока років. Прогулюючись звичним маршрутом, вперше вирішила завітати на будівництво, яке має врятувати двір жінки від підтоплень.
Цього тепер не буде. Зараз вода буде сходити, і ці проблеми ми ліквідуємо.
За словами місцевих, звичайний дощ перетворює їхні вулиці на маленьку Венецію.
Там страх. Там просто озера стоят и бурлит прям вода, которая идет сверху сюда на, прос- на бульвар Героев. И пройти там ре- нереально, просто нереально. Там едут машины, тебя забрызгают с ног до головы.
Потерпати залишилось недовго, запевняє заступник начальника міського комунального підприємства УРА.
Ось даний колектор. Цю ділянку ми вже збудували на, на, на бульварі Слави. І далі рухаємося в сторону набережної Перемоги. Наш колектор новий буде в десять разів більше по пропускній спроможності, ніж був старий.
Михайло Ступак пояснює, чому стара система була непридатна для ефективного використання.
Як ви бачите, даний колектор має великий прямокутний переріз, і оця вся великий об'єм води, він поступав до невеликої метрової труби, яка не в змозі була прийняти одночасно стільки води під час опадів. Саме тому відбувалося накопичення води, підтоплення масивів.
Новий колектор з'єднають із частиною широкої вихідної системи. Доведеться прибрати зайві дерева, корені яких роками знищували цілісність конструкції, ще й критично засмічували зливову каналізацію.
Це дерева вже старі, це дерева вже гнилі, є відповідний акт на дані дерева. Вони своїм корінням руйнують той колектор, який там є, тисячний. І щоб усунути ці проблеми, щоб не було руйнування нового колектору і була можливість збудувати, замінити цю ділянку, ці дерева будуть видалені.
Рухаючись у напрямку набережної Перемоги, перенесуть і огороджену парканом зону. Все заради безпеки, запевняють будівельники, аби у темну пору доби містяни не травмувалися через котлован.
Ми відкриємо прибережну смугу, тобто там буде вже прохід, де раніше не було і що обурювало мешканців. Тепер з'явиться прохід там, тут ми вимушено закриємо на час проведення ремонтних робіт.
У Дніпровській міськраді наголошують, жодних будівельних робіт, окрім ремонту колектору, на даній ділянці не проводять.